Всім самий величезний привіт, а в Сінсей вже завітала осінь. Подивіться, дуже багато вже різного такого декору, навіть бачу свічки вже на осінню тематику. <laughs> Подивимося, що цікавого привезли. Це що таке? Це звідки? А, це з цих свічок. Досить оригінально придумали. Такий невеличкий декор і вже прикрашає свічку. Так, відкрити я однією рукою не відкрию, тому будемо так. 169 гривень ось ці великі свічки. Я вам скажу, досить оригінально, дійсно оригінально зробили. Так, скільки їх є? Три види, да? Ось так поставимо. Ось тут так круто пахне, а що пахне саме, мабуть, усі свічки пахнуть. І ось такі по чому? Так, а це, мабуть, із цієї, да? Як вони класно пахнуть. А ці по 129 гривень. До речі, розпродаж, але, мабуть, не на новинки, правда ж, розпродаж на новинки ніколи ж не буває. Мацюпунічки, свічечки по 49 гривень. Сандал. Будете в Сінсей, обов'язково понюхайте оцей гарбузовий пиріг. 400 грамів свічка. Круто. Пахне круто. Дякую за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, муск. Точно муск. Ціна такої 209 гривень. Вони є в чорному та в білому кольорі. Це також вже така осіння тематика. Apple Cinnamon. Яблуко і цинамон. На три гніта свічечка. Не втримався понюхати також оцю свічку. Горіхи і шоколад. Який класний аромат. Також дуже багато різних вазочок, знижка 60%, навіть більше ніж 50, 49 гривень, 59 гривень, 119, 279. Зелепузина на Івана Купала 119 гривень. Тут досить так багато гілочок. Зі знижкою ось такий металевий глечик по 79 гривень.
А це також новинка. Просто підібрати гарне кашпо і зовсім по-іншому рослинка вже заграє. Ціна такої квіточки. Так, 169. А тут вже осіння тематика. Дивіться, такі осінні гноми, 129 гривень. Так, скляна груша. Ціна такої 129 гривень. Надзвичайно таке ніжне скло. Таця з гарбузами. Ну, окремо, звичайно ж, так зложили на витрину. 49 гривень такий гарбуз. До речі, досить оригінальний. Так, тут у нас знову ельфи, у яких ніжки витягуються. Можна вище, нижче зробити. Їх зараз ціна 439 гривень. Нові наволочки з гарбузами, з мухоморами. Ціна наволочок 279 гривень. Розмір. Не бачу розмір. Не бачу розмір, не бачу. Ой, а тут ще, дивіться, також цікаві з гарбузами. Так, і ціна таких гномів 219 гривень. А ось тут я ще знайшов чорні гарбузи. Менажниця у вигляді гарбуза. Ціна 209 гривень. Дошка для нарізання. Також у вигляді гарбуза. Ціна такої дощечки 169. Так, а тут я знайшов фруктовниці. Так, і скільки така? 119 гривень. Ще й точнісінько така сама, тільки в чорному. Так, дивіться. Ідуть по дві штуки подушки для крісла на кухню по 119 гривень. Ну, по 59 гривень виходить штучка, да? Досить таки цікаво. Я вже так, знаєте, вже такі мислі <laughs> можу собі зробити таку рижу, безстижу, помаранчеву таку кухню, килимок у ванну кімнату. Як я говорю, з хробачками, ціна його 149 гривень, розмір 60 на 40.
Не міг я вам не показати такі гарні, красиві зошити, блокноти, чи як вони правильно називаються. Дивіться, дівчата, це взагалі. От будете самі гламурні. <laughs> А ціна такого, зараз я подивлюсь, вам скажу, 209 гривень. Також вже осінь, теж на спіральках. Досить такий теж цікавий. Ціна його 169 гривень. Ой, 2025. Та він щось таке тут цікаве. 26, 25 рік. Це як планер. Планувати щось і записувати. Так, і такий клітиночка. Ціна 69 гривень. Дивіться, який чудовий пуф. Він досить важкий, я навіть його підняти не можу. Він дуже важкий, однією рукою не піднімлю. Досить красиво буде він в кімнаті. Такі стримані гарні кольори, і він зараз іде на розпродажі. Ціна його 419 гривень. А це, якщо я не помиляюсь, для чого? 119 гривень, знижка 60%. Ну, це як подушка йде такий, да? Але вона не досить така міцна. Якщо б була трішки міцніша, може би я собі під... У мене коли голова болить, кажуть, що потрібно на шию, під голову ролик і під ноги, здається, ролик. Але вона така не надто тверда. Так, а ось тут я ще знайшов ось такі гарбузи. Ціна 129 гривень. Що ж це таке? Не бачу. Декорація, просто декорація. 129 гривень. Так, люстерко, мабуть, двостороннє, правда ж? Да, з одної сторони збільшуюче, а з другої сторони таке звичайне. Ціна такого люстерка 329 гривень. А це що таке? Це якась парта величезна. Що це за парта? Що ж це таке? Не знаю, що це таке. Для ноутбука, мабуть, точно. Так, а це що? Кабель органайзер.
129 гривень. Бачите, там і от стоїть чорний, ось, і стоїть білий. Що це за кабель органайзер? Не знаю. Чудова коробка для серветок. Ціна 169 гривень. Чорний колір. Ой, ця хатинка мені сподобалась. 219, тому що дерев'яна, мабуть, через те. Тут я знайшов ключницю дерев'яну, ціна її 169 гривень. Зараз в магазині Сінсей розпродаж також різних рамок. Знижки бачу непогані. 129 гривень. І дуже багато всіляких подушок. 169 гривень, 109 гривень навіть бачу з розпродажі. А далі у нас чашки. Дивіться, таке враження, що вона металева. Ціна такої 119 гривень. 99 гривень. Чашка Гаррі Поттер в ціні. Де ціна? 119. Так, тарілочка 69 гривень, десертна. Точнісінько така сама, тільки обідня, 79 гривень. Це нові чашки, їх не було останнім разом, коли ми були з вами. 69 гривень, така фісташка, дуже багато різних кольорів. Ціна стаканів 49 гривень. 99 гривень мушля. Ну, тарілочка у вигляді мушлі. Це для маленької принцеси. Ось така чашка 129 гривень. Що я скажу, досить непогано придумали. Ось така пляшка, яка йде з ремінцем, вдягається через плече або на плече. Пляшечка для води. Досить оригінально, чесно вам скажу. Її ціна 439 гривень. Ось такі набори для дівчаток та для хлопчиків. 169 гривень. Можна окремо придбати порцелянову тарілку, миску. Ціна 129 гривень.
Так, це у нас тарілки також йдуть порцелянові в ціні 129 гривень. Я ще такої довгої киці не бачив. <laughs> Ціна такої киці 329 гривень. Так, тут у нас такі зручні баночки металеві для зберігання цибулі, часнику. Ціна 209 гривень. Ось така більша з кришкою. І ось такі трішки менші по 129 гривень. Так, а така 209. Тут навіть є ще менші по 119 гривень. Сіль, часник, гарлік. Хлібниця. Ціна хлібниць, зараз вам скажу. Так. Де? 400 гривень. Є навіть трішки більша. Ось така велика, це теж хлібниця, мабуть, да? Ціна 499. Такі скляні ємності, мабуть, можна для мікрохвильової печі. Зараз подивимось ціну. Так, ціна 219 гривень. Досить практично. О, це такий красивий глечик для води з бамбуковою кришкою. Подивіться, як переливається скло. Ціна такого глечика 329 гривень. Так, тут у нас ідуть чайники для заварки жароміцного скла. Ціна 279 гривень. Так, банки 99. Ой, які класні. Дивіться, це можна використовувати на оцет. 99 гривень. А ось цю на оливкову олію або навпаки. На оливкову олію і на звичайну соняшникову олію. Давайте подивимося, що нового із скатертин. Так, це у нас скатертина 1,40 м на 1,80 м. Із нового нічого я не бачу зі скатертин. Ці лимони я вам показував у минулому відео.
Так, а ось ці скатертини великі, 1,40 м на 2,20 м, зараз зі знижкою 50% 169 гривень. Це також новинка, не було таких. Дивіться, підставка і три таких листочки. Менажниця, да? Для закусок 279 гривень. Дуже багато таких дерев'яних тарілочок, 129 гривень така. Непогані в них дошки, 149 гривень. Підставка 329 гривень. Дивіться, як гарно придумали. Один диспенсер йде для миття посуду, а другий для рук. Тобто, коли помили посуд, помили руки. Потім дуже гарно продумано. І тут ще є місце для ганчірок та щіточок, губочок. Ціна такого диспенсера, вони йдуть в двох кольорах, це також новинка. Ціна 279 гривень. Так, а це що у нас? Це пусті пляшечки, да? Диспенсери Dish Soap, Hand Soap для мила. Дві штучки, ціна їх 279 гривень. Так, зі знижкою бачу, ще до сих пір знижка стоїть на оці для подушки. Да? 109 гривень, розмір 45 на 45. А що з нового є? А з нового бачу ось ця дитяча з принцесами для принцес. Ціна 129 гривень. І ось така, це також новинка, гарбузи. Ціна такої 119 гривень. А, і ось це новинка, бачите, такому також. Ціна 99 гривень. Так, впала, продасться. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого, щоб у вас все було якнайкраще. Я хочу, щоб у вас було все добре і до зустрічі. Всім пока.